Курси валют на двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні середа, двадцять дев'яте жовтня. Ми тут, щоб зробити свіжий валютний огляд і розібратися, як ринок поводиться всередині тижня. Середа – це час, коли можна оцінити стійкість трендів, які зародилися на початку тижня. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання євро в офіційних курсах може бути важливим індикатором для всього ринку готівки і на що звернути увагу, щоб вигідно обміняти гроші, перш ніж ринок почне підготовку до кінця тижня. Це як знати, що у вашій улюбленій кав'ярні у середу є знижка на другий напій. Ви заздалегідь плануєте, щоб отримати більше за ту саму ціну. Почнімо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок дві гривні нуль сім копійок, євро – сорок вісім гривень дев'яносто сім копійок, британський фунт – п'ятдесят шість гривень чотирнадцять копійок, польський злотий – одинадцять гривень п'ятдесят шість копійок і молдовський лей – дві гривні сорок шість копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два нуль п'ять – сорок два двадцять гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять двадцять – сорок дев'ять тридцять п'ять гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять вісімдесят до п'ятдесят шість десять. Польський злотий – одинадцять п'ятдесят – одинадцять шістдесят п'ять гривні, а молдовський лей – дві сорок – дві сорок вісім гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні продовжує зростати, вже перетнувши позначку сорок дві гривні. На ринку готівки він стабільно тримається вище сорока двох гривень. Євро також демонструє високий готівковий курс, наближаючись до сорока дев'яти гривень. Британський фунт та польський злотий також демонструють стабільність на високих рівнях. Середа може принести важливі новини від світових центробанків, що вплине на всі валюти. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який колір шкарпеток одягнути у середу. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.